Кожний бізнесмен має свою бізнес-інтуїцію. Ти робив цей бізнес, ти починав його цей бізнес, ти починав його з нуля, тобі його не подарили. Труднощі. Труднощі – це те, що робить нас сильнішим, труднощі кожен день. Я для себе от розумію, що стояти на місці – це ти не стоїш на місці, це ти відкочуєшся назад як мінімум. Якщо ти за помилку заплатив там якусь суму, яка для тебе там або комфорт, або на межі комфорту, <laughs> ну то вона тобі класний дуже урок принесе. Ми інші. В нас бігають зомбі по парковці. І от людям насправді це подобається. Вітаю, мене звати Олег Бабій, я директор, співвласник тренувальних комплексів Animal Gym. В середньому десь зал коштує відкрити такий, щоб він був конкурентно спроможний, це десь біля $500 000. Це 700-800 квадратів зал, це тренажери або інтератлетика, ну, техножими будуть трошки дорожчі коштувати, але відсотків, думаю, 15-20. І багато залежить ще від приміщення самого, на які умови йде власник, чи вони з свого боку хоча б роблять якісь елементарні речі, там витяжка, підлога, чи це потрібно робити все самим. Ну, багато насправді аспектів, від чого буде залежати ціна. Ми вже на ринку 6 років. Конкуренція – це таке трошки відносне слово. Знаєте, я тільки коли починав, я так трошки було важко з тою конкуренцією, вона мене трошки жахала. Бо ми ж такі маленькі, один зальчик на Коновальця, а десь там, наприклад, як би то не було, але альянсів скільки там було. І ми. Але ми робили свою класну справу. Я сам вийшов з тайського боксу, тобто я тренер, в мене були повні групи людей, і мене також у Франківську дуже багато людей знало, тому люди залюбки до мене приходили, друзі друзям радили, і таким чином, я не знаю, от ми якось розвиваємось, рухаємося. Плюс у нас свій вайб, люди до нас приходять, ми зовсім інші. Якщо ви замічали або слідкуєте за нашими сторінками, Інстаграм, Фейсбук, ви бачите, от як подаємо себе ми, і десь от наша аудиторія, от нас людей, нас якраз за це любить. Тобто в нас, як мені колись сказав мій товариш Дмитро Мельникович, каже, ми інші, в нас бігають зомбі по парковці, <laughs> ми прикалуємося з одного, з другого, з третього, не розказуємо, що от потрібно вправо так робити, чемну інтонацію. Ні, до нас ви приходите, адміністратор вам привіт, як справи. Ну, і от людям насправді це подобається. З чого почалася ідея створити спортзал? Сам я за освітою юрист-викладач права. Працював за своє життя багато де. Працював юристом-реєстратором права власності на нерухоме майно в БТІ, працював у виконавчій службі, охоронцем працював на цементошиферним, охоронцем працював на В ГШР, в групі швидкого реагування, всяке було. І паралельно я також тренував тайський бокс. Яким чином це було для мене спочатку як хобі. Тобто все починалося з того, що нас п'ятеро друзів скинулись на одну грушу 250 гривень. І ми її повісили в одному залі, там за гривень 400 в місяць, мені здається, ми його орендували. Скидалися разом на оренду. Потім в мене це класно почало виходити. Друзі почали підтягувати друзів, ті своїх друзів. І таким чином потім десь вступили в федерацію тайського боксу. І от таким чином почав розвиток, тобто мене як тренера. А далі, от коли я вже вперся в якийсь поріг, коли вже у мене годин в дні не хватало, коли я розумів, що мені потрібно масштабуватися, що навіть мої учні забиті також клієнтами повністю по 10 годин в день, я зрозумів, ага, потрібно щось рухатись далі. І тож тоді вже починаєш шукати десь друзів, однодумців, які би десь могли би допомогти фінансово. І от таким чином логічний був крок десь піти далі вперед і відкрити щось більше і краще. Тому серед двох своїх учнів знайшов двох співінвесторів і от таким чином пішли. Дивіться, насправді дуже легко, м'яко реагую. Може, хотів би по-іншому відреагувати, <laughs> але реагую м'яко. Ми зовсім інші, як я казав, в нас не про правила. В нас не це не роби, це не можна, це не ламай. Клієнт є клієнт. І насправді світ іде все далі, і десь щось людину заставляти, робити чи не робити, це буде тільки мінус нам насправді. Тому в нас ще, от скільки нам зеркал перебили в залі, я навіть чесно не перерахую. Ми ще ні за одне зеркало ні разу ні з кого гроші не взяли. Таке саме десь клієнт, та у ввічливій манері можемо підійти, сказати, будь ласка, там чи не стукайте, або чуть-чуть тихіше, але щоб щось забороняти чи жорстко якось реагувати, у нас такого нема. Неприємно так. <laughs> Труднощі. Труднощі – це те, що робить нас сильнішим, труднощі кожен день. І мені здається, завдяки якраз труднощам ти десь ростеш, рухаєшся вперед. Труднощі. Корона були труднощі. Тільки перший рік часу, як ми попрацювали, але перший рік бізнесу він є найважчий. А далі почалась корона, нам забороняли працювати, от мега труднощі. Тобто спорт, здоровий образ життя, а держава каже, ні, не можна. Ми за закритим замочком працювали, адміністратор бігав туди назад, відкривав двері. І десь приходить поліція, відкривайте, ми такі, ми не працюємо. Вони кажуть, ми бачили, що ви працюємо. Ми такі, гарного вам дня, до побачення. <laughs> І десь таким чином десь не завдяки, а всупереч чомусь десь ішли. Це як одне з них. Потім почалася війна, там взагалі вже ніхто не знав, що і що, як воно буде. Але я для себе от розумію, що стояти на місці – це ти не стоїш на місці, це ти відкочуєшся назад як мінімум. І це стояти на місці – це 3-5 років, це смерть. Тому у нас нема варіанту, попри всі труднощі, мусимо рухатися вперед, розвиватись. Як би то не було, конкуренція завжди є, буде і будуть теж заходити великі гравці на ринок. І до того просто моменту треба бути теж великим, щоб могти з ними конкурувати.
Що немає ніяких шаблонів, що немає ніяких стандартів. Якщо тобі буде хтось розказувати, що потрібно бізнес вести так чи по-інакшому, ну, я не знаю, я би швидше за все послав би таку людину куди подальше. Чому? Кожний бізнесмен має свою бізнес-інтуїцію. Ти робив цей бізнес, ти починав його цей бізнес, ти починав його з нуля, тобі його не подарили. Якщо тобі його подарили, питань нема. Наймаєш фірму, керуючих, консультуєшся, робиш все. Коли я, умовно, пройшов його звідти і сюди, і мені десь людина ззовні буде щось розказувати, як я маю вести чи як я маю робити, ну навряд чи він буде правий в цьому. Бо в мене теж випадки в житті були, то вже різні люди, десь пробують різні поради. От класно, коли ти просиш про пораду, це взагалі супер. І коли ти десь можеш взяти з їхньої поради якийсь фрагмент, або десь в когось щось повчитися, так. Ну, але зато не так, як вести бізнес. Є купа прикладів, де люди, успішні досить люди, і в них все класно виходить, йдуть продажі, я просто не буду називати ні імен, ні рід діяльності бізнесу. І супер, все йде, і тільки він такий думає, ага, треба рости, треба вище, і нанімає десь, думають, що там, поїду я в Швейцарію, візьму там якусь управляючу компанію суперкласну, або візьму там десь українську топову фірму, яка управляюча. І вони приходять, ставлять бізнес, розписують тобі такого в 5 томах, як воно має бути, стратегія на 10 років вперед, беруть за це там умовно мільйон, 2 мільйони доларів, і ти за свої сам гроші себе вбиваєш. Через те, що вони не в твоєму бізнесі, вони не знають, ну, ти їм то скажеш, але вони не розуміють, все йде від власника бізнесу, все йде від власника. І любий бізнес, де створюється, він починається з власника, і власник транслює свої ідеї, свої погляди. Чи вони правильні? Да, можуть бути вони десь неправильні, але якщо тебе люди люблять за те, що ти є, і як ти це робиш, ну, то значить ти робиш все правильно. І основний показник – це результат буде. Якщо в тебе є прибуток, є все, а тобі будуть сказати, що ти неправильно робиш, чи ти не в тій таблиці заповняєш бізнес, чи ти ведеш її не в Finmap, а в Excel, чи ти ведеш її, ну, там, програма для реєстру клієнтів така, а правильно отака тобі розказують. Ні, але той, хто тобі розказує, скільки він заробляє, скільки заробляєш ти. Тобто в бізнесі немає чогось конкретного. Ти робиш так, як ти відчуваєш, так, як ти йдеш, а далі все буде добре. І вже дивишся по результату. Якщо результат є, значить все добре. Чому саме наш клієнт має нас обрати? Я це питання задавав купу своїм друзям, клієнтам, і я весь час чую відповідь одна – це атмосфера. От нас люблять за... От коли приходять в наш зал, і вони, от так, як я вже сказав, що там, як до тебе звертаються, от у нас наш основний слоган – це зал, в центрі якого ти. Тобто ми не штрафуємо клієнтів, ми їм не розказуємо, в чому мають бути вдіті, в чому вони мають ходити. Тож, до речі, дуже багато от ми маємо насправді навіть негативу, і десь навіть от ми відкрили елітний комплекс «Парус». В елітному комплексі «Парус» відкрили зал. І теж люди, як ви так не заставляєте людей ходити з рушничками, так? Стелити на тренажер, ніби гігієнічно, правильно все. А я так не вважаю, що це правильно. Чому? Я був також в залах в Європі, в багатьох залах, десь там в Таїланді їздив дивитися. І В залах зараз по-іншому, щоб не заставляти клієнта робити щось, ми просто ставимо дезінфектори, ставимо вологі салфеточки, неприємно, будь ласочка, протер. Клієнт після себе може протерти, тренер можете протерти, можете лягти. І тоді постелити ще свій рушничок. Але заставляти людину з чимось ходити, він забув або ще, ну, це, напевно, не той час. Коли був десь один зал, і би там конкуренції ніякої не було, ти десь щось, ти тут можеш любі правила казати. Я там хочу, щоб всі приходили в костюмі клоуна кожен день. І будуть, бо вони по-іншому в зал не зайдуть. <laughs> Але в теперішній час трошки по-іншому. Я не знаю, моменти, їх просто було мільйон. <laughs> Тут я навіть не можу назвати один, він просто виникає кожен місяць, напевно, той момент, чи кожних 2 тижні, чи кожен тиждень. Найважче, найбільше таких моментів, само собою, що було на початку. Але вони виникають дуже часто, бо я десь не вважаю, що те, що ти отримуєш фінансово, воно співставно з витраченим часом і твоїми нервами. Бо, як я вже казав, я вже років мінімум 10, напевно, не доживу, то що мав дожити. Бо десь працівник, він пропрацював, пішов собі додому. І деколи ти навіть цьому завидуєш. А ти навіть якщо так фізично скільки годин не працюєш, як він, але ти все одно, ага, що я маю зробити, ага, що я маю, з ким я маю домовитися, куди я маю піти, як я маю знайти інвестора, як я маю... І ти весь час це думаєш, хочеш ти того чи не хочеш. Спати ти не можеш, довго заснути вечором ти не можеш, зранку ти не можеш, бо ти встаєш, тебе мозок будить. І це такий безправ. Навіть коли ти в Буковелі лежиш на відпочинку, ти все одно думаєш про бізнес. Я би, чесно, навіть не назвав це помилками. Їх і було багато досить, але я назву це все досвід. Бо і втрачав гроші через свою наївність, десь не тим людям повірив, що мало би бути, десь, та, напевно, все, що вимірюється грошима, це класні дуже уроки. Десь вони колись дорожчі, десь вони менші. Але якщо ти за помилку заплатив там якусь суму, яка для тебе там або комфортна, або на межі комфорту, <laughs> ну то вона тобі класний дуже урок принесе. І далі вона тобі тільки допоможе. То потім при відкритті наступного проекту, там, чи принаймні працівника, ти вже знаєш, ага, це ок, це не ок. Тому повірте, чим більше помилок, тим буде краще. І це я колись таке чув, я думав, це якийсь придурок говорить. Але насправді це правда. Порада для людей, які би хотіли відкрити спортзал, та й взагалі не тільки спортзал, а бізнес. Спортзал, може я скажу негарно, це не через те, що конкуренція. Я би не радив відкривати як перший бізнес ніколи. Чому? Бо зараз дуже дорогий поріг входу і зараз дуже дорога ціна помилки. Бо є дуже великі гравці, які, ну, можуть собі дозволити працювати в ноль, в мінус, утримання в любе. Якщо ти тільки відкриваєшся і в тебе немає супервеликого запасу по грошах, то, напевно, спортзал я би точно не відкривав, як перший бізнес. Але взагалі для людей, які хочуть відкрити бізнес, це спочатку треба бути експертом в будь-якій сфері.
Умовно, хочеш відкривати свій бізнес по залу, пропрацюй тренером. Пропрацюй тренером 2, 3, 5 років, залежно скільки тобі, ну, для цього потрібно. Назбирай базу клієнтів, зрозумій десь зсередини, пройди якісь курси по маркетингу, по персональному бренду, тоді відкривай зал. Так само хочеш бути успішним, відкрити свій барбершоп, піди пропрацюй барбершоп барбером. Повчися, покомунікуй з клієнтами, бо насправді зараз такий час, що маркетинг і комунікація відіграють важливу роль. Важливішу навіть, на жаль, ніж твої професійні навички. Зараз професіонал – це не той, хто професіонал, бо він знає, як правильно працювати. Професіонал – той, хто говорить про себе, що він професіонал. І щоб люди, і якщо люди йому вірять в це, супер, шикарно. В мене, умовно, в залі є тренери, які працюють 10 років, мають по 5 клієнтів в день, є тренери, які працюють 3 місяці, мають по 10 клієнтів в день. Тому зараз трошки інші скіли важливіші. Друзі, якщо було цікаво вам, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекаю вас всіх Animal Gym. Зацініть те, що я все розказав, а вдруг я брешу.